Доброго дня! Нас сьогодні буде цікавити розв'язок трьох задач. У нас в п'ятницю був день асинхронного, асинхронного навчання. Дав вам три задачки на розв'язок. Як у вас успіхи, я вже подивлюсь, перевірю класрумчик, записую відео по розв'язку цих наших трьох задач, щоб ви знали, розуміли, у вас була можливість, так би мовити, підказочки під час вирішення практичної роботи. Отже, давайте дивитися наші задачі. Задача номер один. Перші Олімпійські ігри були в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. Одразу уточню, що тут мається на увазі перші літні Олімпійські ігри сучасні. Зрозуміла річ, що Олімпійські ігри ще почалися в стародавній Греції. Але нас цікавить наступне питання. Вони проводяться кожні чотири роки. Тобто кожний високосний рік в нас, відповідно, відбуваються літні Олімпійські ігри. Іграм призначається номер за порядком. Дано N. Визначте номер Олімпійських ігор, які проводилися в цьому році. Якщо рік не олімпійський, то номер ігор вважайте рівним нулю. Тобто, умовно, давайте створимо собі невеличку таку заготовочку, щоб ми могли під час перевірки піддивлятися, як працює наша програмка. Отже, фіксуємо. Сучасні Олімпійські ігри стартували тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Це наші ігри номер один, тисяча дев'ятсотий, номер два, тисяча дев'ятсот четвертий, номер три. Ну і, в принципі, ми можемо так далі, так далі. Давайте для перевірки, бо нам же ж потрібно ще буде перевірити. Давайте поставимо тисяча дев'ятсот двадцятий рік. Рахуємо тисяча дев'ятсот восьмий четвертий, тисяча дев'ятсот дванадцятий п'ятий, тисяча дев'ятсот шістнадцятий шостий, тисяча дев'ятсот двадцятий – це ігри номер сім. Ну і, в принципі, так далі ми можемо рухатися, в принципі, порахувати для себе, можна сказати, а які були ігри в дві тисячі двадцять четвертому році, це номер який. Тобто, щоб ми якраз з'ясували. Отже, давайте дивитися. Перший етап. Нам потрібно перевірити взагалі, чи олімпійський буде цей рік. Що означає олімпійський рік? Це означає, що наше число, наш рік має поділитися на чотири без остачі. Тобто це означає, що наш рік ми ділимо на чотири і в залишком ми нічого не залишаємо. Бо якщо ми, е, якийсь рік, який не кратний чотирьом, поділимо на чотири, у нас буде певна остача. Тому перший етап ми заводимо з вами змінну n. Змінна n – це в нас за умовою задачі номер року, тобто просто рік. Далі кажемо, в подіях ми запитуємо датчик. Запитати. Введіть. Введіть рік. І для нашої змінної n ми знаємо, що це наш рік, надати значенню відповідь.
Тепер іде в нас розгалуження. В нас іде, якщо інакше, повне умовне розгалуження. Перша умова. Ми перевіряємо, чи взагалі цей рік олімпійський. Тобто ми перевіряємо, якщо наша остача від ділення нашого n, нашого року, який ми ввели, на тисячу, на, вибачте, не на тисячу, на чотири, тобто остача від ділення на n має дорівнювати нулю. Але ми маємо перевірити не якщо вона дорівнює нулю, бо якщо вона дорівнює нулю, то цей рік олімпійський, ми маємо його порахувати. Нам потрібно сказати, якщо остача від n поділено на чотири не дорівнює нулю. Тоді ми кажемо, що цей рік не олімпійський, і ми бачимо, що нам скажете, сказано просто вивести нуль. Виводимо нуль. Інакше, інакше наш рік олімпійський. І нам потрібно порахувати і визначити, який же ж це номер за порядком. Тобто ми кажемо тут говорити, і в нас буде формула. Можна об'єднати відповіді номер ігор, дві крапочки, і далі рахуємо за формулою. Що ми маємо з вами зробити? Перший наш етап, ми з'ясували, що у нас інакше точно наш рік ділиться на чотири без остачі. Тому ми маємо з вами спочатку відняти від того року, який ми з вами ввели, від N, відняти рік початку Олімпійських ігор сучасних тисяча вісімсот дев'яносто шість. Після чого ми, те, що в нас вийшло, це різниця років. Але ми розуміємо, що Олімпійські ігри проводяться не кожен раз, а раз на чотири роки. Тому наша різниця, яка вийшла, ми маємо поділити на чотири. Але і тут є особливість, тому що якщо ми поділимо на чотири, математика працює так, що вона не зачепить наш перший рік. Тобто для неї оцей наш перший Олімпійські ігри, для, не, для математики з точки зору ділення мається на увазі, це буде якраз не початок, не номер один, а нульовий Олімпійські ігри. А тисяча дев'ятсотий вже сприйметься як перші Олімпійські, дев'ятсот четвертий як другий і так далі. Тому ми до нашого ділення маємо ще додати одиничку, тобто, щоб врахувати отой наш перший рік, який в нас був. І тоді у нас дійсно наша програмка запрацює. Давайте перевіримо. Отже, ну, на перші роки в нас, в принципі, є вже пораховані дані. Давайте спробуємо тисяча дев'ятсотий. Чи покаже він нам правильно? Запускаю програмку. Наш N. Введіть рік. Хочу тисяча дев'ятсотий рік. Enter. Номер ігор номер два. Є. тисяча дев'ятсот четвертий рік. Запускаю. тисяча дев'ятсот четвертий рік. Номер ігор три. Добре, давайте на складніший варіант. тисяча дев'ятсот двадцятий.
Номер ігор сім. Ну і давайте перевіримо, які ж були ігри в минулому дві тисячі двадцять четвертому році. Це були тридцять треті Олімпійські ігри. І тут ще треба дещо перевірити, якщо в нас рік не олімпійський. Наприклад, дві тисячі двадцять п'ятий не олімпійський рік. Що він тоді нам видає? Він видає нуль. Тобто програма працює правильно, коректно. Добре, рухаємось далі. Наступна наша задачка. Дано X та Y. Тут вже набагато цікавіше має бути задача. Дано X та Y. Це координати клітиночки для шахової дошки. З'ясуйте колір клітинки. Клітинка один один чорна. Тобто ось у нас є наша координатна, ну не координатна, точніше площина, у нас шахова дошка. Нам потрібно подивитися і з'ясувати, як же ж ми можемо порахувати всі наші клітиночки і подивитися, яких вони кольорів. Зрозуміла річ, що отут в нас є записи ікс один, ікс два. Це мається на увазі, що ми не беремо ікс один, ікс два, ікс три. Ми беремо, якщо х дорівнює один, y дорівнює один, клітинка чорна. Якщо х дорівнює три, y дорівнює два, клітинка біла. Якщо х дорівнює п'ять, y дорівнює чотири, клітинка біла. Якщо х дорівнює сім, y дорівнює сім, клітинка чорна. І так далі. В принципі, я думаю, що якщо так пригледітися до дошки, зрозуміла річ, що нам не потрібно всі наші шістдесят чотири клітинки прописувати. Бо представте, яка б це була умова, якщо ми пропишемо, якщо х дорівнює один, y дорівнює один, клітинка чорна. Якщо х дорівнює один, y дорівнює два, клітинка біла. Якщо х дорівнює один, y дорівнює три, клітинка чорна. І так далі. Звичайно, що так ми не будемо робити. В принципі, ви можете прямо проговорити деякі клітинки. Я думаю, що тут нам потрібно опиратися саме на таку логіку, що якщо сума наших клітинок для даної шахової дошки парна, то клітинка чорна, інакше вона біла. Тобто структура нашої шахової дошки – це поле вісім на вісім. Ліва верхня клітиночка чорна. Бачимо, сума наших координат один плюс один. два. Число парне. Рухаємося на наступну чорну. два, два. Парне. три, три. Парне. Добре, давайте порухаємося тоді не по діагоналях, давайте по вертикалях. По х. Х дорівнює один і дивимося на y. ікс один, ігрек один в сумі два, ікс один, ігрек три в сумі чотири, число парне, ікс один, ігрек п'ять, шість, в сумі число парне, ікс один, ігрек сім, вісім, в сумі число парне. Тобто ми маємо прописати умову, ви, в принципі, для будь-якої клітинки можете перевірити. Дійсно, воно спрацьовує. Тобто сума наших клітинок число парне, відповідно, клітинка чорна. Інакше клітинка біла. У нас або чорна може бути клітинка, або біла. Іншої клітиночки нам не дано. Отже, в нас тут дається нам змінні x та y. Створити змінну x, створити змінну y. Так, давайте тут одразу введемо наші нові значення. Давайте ми це залишимо як задача номер один, тобто в нас це буде виконуватися при натисненні на цифру один.
А це в нас буде задача номер два. Тобто, коли я натискаю на клавішу два. І поїхали. Отже, перший етап. Ми маємо ввести наші клітиночки, координату клітинки, яка нас буде цікавити. Запитати. Введіть X. Введіть X. X – це вертикалі. Вертикальні наші смужечки. X значенню відповідь. Можемо це скопіювати. І далі в нас буде введіть Y. І надати Y значення відповідь. Це будуть наші горизонтальні клітиночки. Далі даємо повне умовне розгалудження. І так, що означає, що число парне або непарне? Це означає, що наше задане число ділиться на два без остачі. Тобто ми маємо перевірити, що сума наших оцих координат нашої клітиночки має бути парне число. Тобто це означає, що сума наших клітиночок, і ми знову звертаємося до оператора остача від. Остача відділення x плюс y, тобто нашої суми, на два, поділили наше, на, наш вираз на два, має дорівнювати нулю. Якщо наше, наша сума ділена на два без остачі, ділиться без остачі, тобто дорівнює нулю остача, то ми кажемо, що така клітиночка буде чорна. Говорити, клітинка чорна. Інакше ми кажемо, що клітинка буде клітинка біла. Давайте перевіримо. Можемо перевірити на прикладі, на прикладі прямо реальних клітиночок. Запускаю цифра два. Давайте перевіримо клітинку чотири, три. Має бути біла. чотири плюс три, сума дорівнює сім. Число непарне, значить клітинка біла. Давайте введемо. Введемо х чотири, введемо y три. Клітинка біла. Працює добре. Давайте введемо на якусь чорну клітинку. Наприклад, клітинка ікс вісім, ігрек шість. Сума наших координат наших клітиночок парна, значить клітиночка має бути чорною. вісім, шість. Давайте перевіримо. Запускаю. Введіть ікс вісім, введіть y шість. Натискаю Enter. Клітиночка чорна. Програмка наша працює. Причому, що цікаве, тут наша програмка, в принципі, то буде працювати і навіть якщо ми двісті тридцять чотири ведемо і п'ятсот сорок шість. Але, звичайно, що е, наші обмеження для нашої заданої шахової дошки саме вісім на вісім, тобто не більше. Але ніхто нам не забороняє мати поле і трошки більшим розміром. Рухаємось далі. Задача номер три. Тут вже нам дається конкретна фігура. Знову наша Наша шахова дошка. Нам потрібно з'ясувати, чи може наш шаховий слон, пригадуємо, що шаховий слон – це фігура, яка рухається по діагоналях. Тобто він може переміститися з однієї діагоналі в іншу за один хід, і нам потрібно це з'ясувати. У нас буде дві тепер, дві крапочки. Перша крапочка ікс ігрек – це місце, де знаходиться наш слон в даний момент. Друга координата ікс два, ігрек два – це те, куди наш слон має переміститися. Якщо різниця між нашими координатами по осі X дорівнює різниці між координатами по осі Y, тоді він може попасти в відповідно дану клітинку за один хід, тобто це буде означати, що наші кліточки лежать по своїх діагоналях. Давайте подивимося, я трошки зараз запущу в завантаженні оцю нашу дошку в Paint і подивимося, як це працює. Отже, в нас є наш слоник. Намалюємо його, наприклад, у вигляді якоїсь зірочки. І, наприклад, в нього координата хай буде х дорівнює чотири, y дорівнює чотири. Тільки, звичайно, що треба його якимось іншим кольором, щоб ми його побачили. Оце наш слон. Ми бачимо, що він рухається по діагоналях. Тобто це для нас означає, що він може прорухатися по, якщо він знаходиться в чорній клітинці, по цим діагоналях або по цим. Як ми це перевіряємо? Ми від нашої точки, де він опинився, віднімаємо точку, з якої він почав. І це, в свою чергу, має дорівнювати по y те ж саме. З точки, якій він опинився, в точку, яку він першочергово стояв. Давайте дивитися, як це виглядає у вигляді програмки. Тут нам знадобиться аж чотири координати. Додаємо змінну ікс один, ікс два, ікс три, стоп, не ікс три, ігрек один, ігрек два. Перевіряємо ікс один, ікс два, ігрек один, ігрек два. Ми запитуємо. Давайте, щоб це було швидше, введіть координату. Введіть координату. І це в нас буде просто одне і те саме, він буде нам повторяти, щоб ми зекономили трошки час. У нас це буде координата ікс один. Скопіювали. І міняємо ікс два, ігрек один, y. Угу, а тут важко попасти. Давайте на весь екран зроблю ігрек два. ігрек два. Є. Тільки не забувайте, що ми це робимо для того, щоб наша відповідь це і було те значення, яке ми з вами введемо з клавіатури. І так, ввели. Але ж тут є особливість. Наприклад, у нас ікс два може бути меншою, ніж ікс один. Тому при прописуванні умови нам потрібно ще ем, ще прибрати мінус. Тобто ми маємо ще зробити, щоб наші координати були по модулю. Тобто, щоб вони, вони не були від'ємними. Тому ми маємо прописати А Б С, наш модуль з чого? З різниці нашої фінальної точки ікс два мінус ікс один. І ця, ця різниця має дорівнювати. Давайте я одразу буду збирати нашу систему. І ця різниця має дорівнювати. І знову ж таки прописуємо тієї ж самої різниці, тільки по координатам y два і y один. Ставимо мінусик, додаємо змінну y два, y один і об'єднуємо. Якщо вони між собою, те, що в нас вийшло, результат нашої різниці, рівний між собою, ми кажемо, ну, давайте не будемо прописувати, що шаховий слон може попасти за один хід з клітинку в клітинку. Просто напишемо так, може, або інакше, якщо не виконалася ця умова, ми пропишемо, що ні, не може попасти наш слон в відповідну шахову клітиночку. Ні, не може. Запустимо, давайте подивимося, що ж у нас відбувається. Давайте, по-перше, одразу на якихось координатах подивимося. Давайте для нашого слона, хай він буде, наприклад, в клітинці ікс чотири, ігрек три і має попасти в ікс вісім, ігрек сім. І ще разок. ікс чотири, три, вісім, сім. Вводимо чотири, три, вісім, сім. Тобто ми перше перевіряємо, якщо він може попасти. чотири, три. Біла клітиночка, рухаємось по діагоналі, вісім, сім, біла клітиночка. Тобто відповідь у нас має бути так, може попасти. Перевіряємо, якщо не може. Наприклад, візьмемо клітиночку ікс один, ігрек один, а попасти нам потрібно ікс один, ігрек вісім. Спробуємо, наприклад, такий варіант. Тобто, наприклад, як ходить, ход, ход, ходить в нас ладья. один, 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 вісім. один, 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 вісім. Звичайно, що ні. Він не може попасти. Тобто програма в нас працює правильно. Оце ми маємо такі три чудові задачки для виконання. Скріни розв'язків я прикріплю до нашого класрумчику. Успіхів, бережіть себе, будьте в безпеці. На все добре!